Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Гравець команди Черкаські Мавпи Максим Фесун. Прокоментуйте, будь ласка, матч, що відбувся.
В першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу займатися улюбленою справою. По грі підготувалися до цієї гри, був чіткий план, слухали і намагалися виконувати настанови тренера. Так, були помилки в захисті, де ми багато чого не без м'яча були помилки. Були непотрібні втрати, де ми привезли собі непотрібні очки з швидкого відриву. Є травми у двох гравців, Андрія Гафонова, Льова Кашевацький, але я думаю, що вони відновляться до плей-оффу і будуть вже готові. Готуємось та налаштовуємося до плей-оффу.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Черкаських Мавп Дмитро Нагорний. Як ви прокоментуєте матч, що відбувся?
Вітаю команду суперника з заслуженою перемогою. Щодо гри, то враховуючи те, що у нас не грало двоє основних гравців, молоді гравці, їм була дана можливість зіграти, проявити себе, але ми зробили дуже багато втрат на фоні того, що гравці не грали на своїх позиціях, і те, що молоді гравці не звикли до такого тиску. Щодо захисту, то в деяких моментах вони втрачали фокус, вони втрачали своїх гравців і тому пропускали легкі очки. Але все ж таки дякуємо за боротьбу. Дякую Збройним силам, великий уклін, що дали можливість нам закінчити регулярний чемпіонат і готуємося до плей-офф. Дякую.
Гравець команди БК Рівне Дмитро Тимочук. Доброго вечора, вітаю з перемогою. Як прокоментуєте матч?
Доброго вечора, дякую за привітання. Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дають змогу нам займатися баскетболом і оберігають нас. На рахунок матчу ми вже не розраховували спочатку, що Черкаси будуть настільки грати сьогодні скороченим складом, але так сталося, небагато травмованих гравців, тому я хочу подякувати команді Черкасам за цю боротьбу. Не дивлячись на це, вони боролися до останньої секунди матчу, тому велика повага і дякую. А на рахунок нас вітаю команду, дякую і тренерам, і гравцям за ту роботу, яку вони зробили. Закінчили регулярний чемпіонат на третьому місці. Знаємо нашого суперника у плей-офф, це Запоріжжя, і тому будемо готуватись, щоб підійти до цього матчу вже як в найкращій формі.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер команди Денис Спиридонов. Як ви прокоментуєте матч?
Добрий вечір. Перш за все, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам змогу грати в саму інтелектуальну ігру з м'ячем.
На рахунок ігри хочу віддати належне черкаським мавпам. Вони сьогодні бились, боролись до останнього. Тобто всі 40 хвилин вони давали нам бій. Готуємося далі до плей-оффних ігор Запоріжжя.
Дякую.
Дякую.